Перше, що я хотів сказати, це про точку нуль. Багато хто з вас з об'єктивних причин себе нівелює і говорить: ну добре, це ж такі класні спікери. І я згадую себе маленьким, коли я приходив на Дізаріум, і я думав, блін, вони такі круті, а я ніщо, а я ніхто, я маленький. Забудьте про це. Всі починають з нуля. Всі, коли починають, вони нулі. Це правильно, це нормально. Головне – почати. Коли я прийшов в рекламу, цей хлопець написав першу рекламу для авіакомпанії «Фінер» в вересні дев'яносто п'ятого року. Він, не я. І якщо ви подивитесь навкруги, є величезний шанс, що ви крутіші за того хлопця. Починайте.